До вашої уваги інформація щодо використання цифрових платформ, адаптованих для осіб з інвалідністю. Нормативно-правова база забезпечує нормативне поле для використання цифрових платформ, адаптованих для людей з інвалідністю, і є ключовою для розвитку цифрової безбар'єрності в Україні. Основними цілями цифрової безбар'єрності є рівний доступ, забезпечення можливості доступу до цифрових технологій та послуг для людей похилого віку, людей з інвалідністю, мешканців сільської місцевості та інших вразливих груп, покращення доступу до послуг, спрощення отримання державних та соціальних послуг онлайн, усуваючи перешкоди на шляху до них, розвиток цифрових навичок, підвищення рівня цифрової грамотності населення для ефективного використання цифрових інструментів, інформаційна доступність, гарантування доступу до інформації в зручних форматах для людей з різними комунікативними можливостями, створення якісної цифрової інфраструктури, забезпечення високошвидкісного доступу до інтернету в населених пунктах та на соціальних об'єктах. До основних цифрових послуг, які є критично важливими для забезпечення інклюзивності та безбар'єрності, належать державні та адміністративні послуги, Дія та інші державні портали, які забезпечують доступ до послуг, таких як оформлення документів, отримання субсидій, реєстрація місця проживання, подання заяв на пенсію або соціальну допомогу та інші. Це і електронні послуги в медицині, запис до лікаря онлайн, отримання електронних рецептів, доступ до медичних карт. Це допомагає уникнути фізичних візитів і спрощує управління здоров'ям. Освіта, дистанційне навчання та онлайн-курси. Можливість отримати освіту, не виходячи з дому. Це особливо важливо для людей з порушеннями опорно-рухового апарату, а також для тих, хто має особливі потреби в навчанні. Адаптивні навчальні матеріали, електронні підручники, аудіокниги, відео з субтитрами та сурдоперекладом. Ці формати допомагають особам з порушеннями зору, слуху та іншими особливостями сприйняття. Соціальні та комунікаційні послуги, соціальні мережі та месенджери, забезпечення доступності платформ для спілкування, що дозволяє особам з інвалідністю підтримувати соціальні зв'язки. Доступ до культурних послуг, онлайн-трансляції концертів, вистав, віртуальні екскурсії музеями з використанням аудіодескрипції та субтитрів. Транспорт, мобільні додатки для виклику таксі, послуги, які дозволяють замовити спеціально обладнаний автомобіль для перевезення осіб на візках, а також надати інформацію про доступність транспорту. Інформація про доступність громадського транспорту, мапи та додатки, що надають інформацію про пандуси, ліфти, доступні входи в метро та на залізничних станціях.
Не менш важливими є комерційні та фінансові послуги. Онлайн-банкінг – це можливість керувати рахунками, здійснювати платежі та перекази без необхідності відвідувати відділення банку. Інтерфейси мають бути адаптовані для роботи з екранними читцями та іншими допоміжними технологіями. Електронна комерція та доставки – доступ до інтернет-магазинів, де можна придбати товари з доставкою додому. Розглянемо взаємодію з веб-контентом осіб з інвалідністю за деякими основними типами постійних порушень та як зробити його доступним. Які основні технології виступають допоміжними? Операційні системи, що встановлені у гаджетах, вже мають у налаштуваннях функцію «Спеціальні можливості». Заходимо у параметри, далі натискаємо «Спеціальні можливості» і тут бачимо вкладки, які можуть знадобитися. Як знайти спеціальні можливості у смартфоні? Дивіться у відео. Одним із популярних інструментів, які допомагають людям з порушеннями зору, є екранна лупа. Вона допомагає збільшувати текст, зображення та інші елементи на екрані, щоб легше їх розрізняти. Режим екранної лупи можна увімкнути за допомогою кнопок Windows та знак плюс або через налаштування у спеціальних можливостях комп'ютера. Щоб вимкнути екранну лупу, слід натиснути Windows та Escape. Для людей з порушеннями зору існують спеціальні програми, що роблять роботу з пристроями комфортною. Це і скрінрідери, програми для озвучення тексту на екрані, і збільшувачі екрану, програми та вбудовані інструменти, які допомагають людям з ослабленим зором краще розрізняти зображення та текст, збільшуючи їх розмір на екрані. Це також розширення для браузера, для озвучування вмісту сайтів і, звичайно, мобільні застосунки з голосовим керуванням.
Існує багато інструментів для людей з порушенням слуху. Одним із ефективних допоміжних засобів для сприйняття контенту є автоматичні субтитри, які перетворюють мовлення в текст та вбудовані в багато платформ. Наприклад, на YouTube система автоматично генерує субтитри для відео без власних субтитрів, що можна ввімкнути в налаштуваннях. Субтитри доступні для відео, якщо їх додав власник або автоматично створила система YouTube. Ви можете змінювати стандартні налаштування субтитрів на комп'ютері або мобільному пристрої. Якщо субтитри доступні, у нижньому правому куті вікна відеопрогравача відображатиметься відповідний значок «Субтитри». Щоб увімкнути субтитри, достатньо на нього натиснути. Щоб змінити розмір і стиль субтитрів за умовчанням, у правому нижньому куті відеопрогравача виберіть значок «Субтитри», потім «Параметри». Тут ви можете змінити тип, колір, прозорість і розмір шрифту, колір і прозорість фону, колір і прозорість вікна, стиль контуру символів. Як основний допоміжний засіб для сприйняття відеоконтенту для людей з порушеннями слуху використовуються мобільні застосунки для транскрипції. Так, мобільний застосунок «Миттєва транскрипція» – це один із найпопулярніших і найефективніших інструментів. Він призначений для використання на пристроях з операційною системою Android, є безкоштовним і виконує функцію транскрипції мовлення в текст у режимі реального часу. Він використовує мікрофон пристрою, щоб слухати розмови, а потім миттєво відображає їх у текстовому форматі на екрані. Otter – застосунок, доступний як на мобільних пристроях, так і на комп'ютерах. Він призначений для запису та транскрипції розмов, лекцій, зустрічей тощо. Автоматично визначає різних спікерів і позначає їх. Можливість перекладу на мову жестів. Дані сервіси забезпечують доступ до послуг онлайн-перекладачів жестової мови двадцять чотири на сім, без попереднього запису до перекладача, узгодження часу. Перекладач ЖЕМ завантажується на смартфон. Його переваги – це цілодобовий доступ до послуг, безоплатний безголосовий виклик служб екстреної допомоги з автоматичною відправкою геолокації в службу допомоги, швидкий доступ до послуг перекладачів жестової мови, під'єднання до діалогу у відеорежимі відбувається протягом десяти секунд та інші. Connect Pro – це спеціалізоване ліцензійне ай ті-рішення для забезпечення дистанційного перекладу з жестової мови або на неї. Інсталюється на пристрій, який знаходиться у вільному доступі для людей з порушенням слуху. Connect Web – це спеціалізований ліцензійний веб-віджет, що інсталюється на сайті та дозволяє користувачам з порушеннями слуху вільно комунікувати з представниками організації в онлайн-режимі. Як працює перекладач ЖМ, переглянемо у відеоролику.
Дивіться інструкцію, як користуватися застосунком «Перекладач Джем».
Якщо потрібна екстрена допомога, натисніть кнопку СОС. На екрані з'являться іконки служб: Служба надзвичайних ситуацій, поліція, швидка допомога, газова служба. Якщо потрібно викликати перекладача жестової мови для спілкування тут і зараз, натисніть кнопку «Відеозв'язок». Перекладач жестової мови швидко відповість та буде готовий перекладати ваш діалог. Якщо потрібно здійснити телефонний дзвінок, натисніть кнопку «Дзвінок по телефону». Далі спершу потрібно ввести номер телефону, це можна зробити у кілька способів. Ви можете набрати номер телефону або скопіювати та вставити. Ви можете обрати в історії дзвінків або з ваших контактів, кому хочете подзвонити. Опісля натискаєте «Замовити». Перекладач жестової мови відразу бачить, на який номер ви хочете подзвонити, і за лічені секунди відбувається дзвінок. Все, що ви казатимете, перекладач буде озвучувати та навпаки, все, що перекладач буде чути по телефону, для вас буде на жестовій мові. Проєкт реалізовується за підтримки Фонду соціального захисту інвалідів Міністерства соціальної політики України. Обов'язково поділіться цим відео з друзями, адже вони теж можуть отримати безкоштовні хвилини та вільно себе почувати і спілкуватися з оточуючим світом.
Сучасні мобільні застосунки для альтернативної комунікації відкривають нові можливості для спілкування, допомагаючи людям виражати свої думки та почуття. Застосунки «І я» та «Я кажу» – це українські розробки, що допомагають спілкуватися за допомогою карток, тексту та синтезованого голосу. TipiTalk та T D Snap є адаптивними платформами, які перетворюють зображення та символи на озвучені фрази. А застосунок Look to Speak дозволяє обирати та озвучувати фрази за допомогою погляду, що робить його незамінним для людей з порушеннями моторики. Прослухаємо про застосунок «Я кажу».
Застосунок можна завантажити на пристрої, які працюють як і на базі Android, так і на базі iOS. Він є повністю безкоштовним і не потребує реєстрації. Коли ви відкриєте застосунок, перед вами з'являться три панелі. У панелі «Збережені фрази» ви можете створювати індивідуальні папки із власними реченнями. Для цього натисніть на кнопку у правому нижньому куті екрана. Введіть назву папки та натисніть «Підтвердити». Після цього папка з'явиться у вашому меню. Щоб додати туди фрази, якими зможе користуватись невербальна людина, скористайтесь кнопкою у правому нижньому куті. Зауважимо, що ви можете створювати у папці необмежену кількість фраз. Загалом у меню «Збережені фрази» ви можете додавати ті фрази або речення, які невербальний користувач озвучує найчастіше. Або ж, як на відео, зробити словник фраз перед певною подією.
Щоб озвучити ту чи іншу фразу, натисніть на кнопку з правого боку.
Привіт, я українка. Мені дуже подобається ця країна. Де знаходиться цей готель? Допоможіть мені знайти цю вулицю. Як мені доїхати до? Це була незабутня подорож.
Якщо перемістити фразу вправо, то на екрані з'явиться дві кнопки. За допомогою олівця фразу можна відредагувати, а за допомогою зірки її можна додати у панель «Швидка комунікація». Це панель із реченнями, які найбільше до вподоби або найбільш корисні невербальному користувачу.
Я працюю в громадській організації «Говори».
Для того, щоб невербальна людина змогла поділитись тим, що хоче у певний момент, їй потрібно натиснути на екран та написати текст, який озвучить застосунок.
Ми допомагаємо невербальним людям або людям з порушенням мовлення розмовляти за допомогою цифрових технологій.
Для людей з інвалідністю у вільному доступі повний огляд функцій доступності на Android та інструкції щодо їх налаштування. Вони розміщені на офіційному сайті Google Довідки за посиланням Google Help. Ми розглянули лише невелику частину цифрових рішень для людей з певними порушеннями. Пам'ятайте, що ви можете стати провідником у світі цифрової безбар'єрності та допомогти тим, хто цього потребує. Бережіть себе та своїх рідних.